Помиті яблука порізати на 4-6 частин, долити води і поставити на вогонь тушитися приблизно годину, весь час помішуючи, щоб не пригоріло. Потім збити блендером до однорідної маси. Пізніше перетерти це через ситко. Додати цукру, лимонної кислоти трошки, поставити на вогонь і хай кипить приблизно годину. Весь час помішувати. Гарячим розлити простерилізовані банки і закрутити. Перевертати не треба.